США починають діалог з Росією щодо припинення вогню. Якщо ж буде мир, то слідкувати за його дотриманням будуть через супутники. Також на вчорашніх переговорах обговорювалося питання територіальних поступок. У Росії ж відреагували на пропозицію про перемир'я та сказали, що вона потребує вивчення. Більше про нові деталі переговорного процесу розповім вже за мить. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, сьогодні держсекретар США Марко Рубіо дав коментар за підсумками зустрічі з представниками України щодо переговорного процесу між Україною і Росією. Перше, Рубіо наголосив на тому, що США починають діалог з Російською Федерацією щодо ініціативи про припинення вогню на тридцять днів. Рубіо переконаний, що війну можна завершити виключно через переговори.
Перший крок – це баунші, це визнання, що військового рішення конфлікту немає. Жодна сторона не досягне максимальних цілей військовим шляхом. Ніхто не зможе досягти їх через військові дії. Єдиний шлях завершити конфлікт – це переговори. Тільки через переговори можна досягти миру. Тому нам треба розпочати цей процес. Важко почати, коли люди стріляють і гинуть. Ми сподіваємось зупинити бойові дії і сісти за стіл переговорів, де обидві сторони з часом зможуть знайти взаємоприйнятне рішення, яке для України забезпечить довгострокове процвітання та безпеку.
Вже сьогодні Штати матимуть перший контакт з росіянами і наполегливо закликатимуть російську сторону до припинення вогню. А якщо Росія не прийме цей варіант? Рубіо каже, що таким чином Росія покаже свої цілі і налаштованість. А що далі? Поки що американці нам не сказали, що буде в разі, якщо Росія на ці умови не піде. Але такий варіант виключати не можна і треба розуміти, що буде, якщо. До речі, в Кремлі вже заявили, що Москва уважно вивчає заяви за підсумками переговорів. Спікер Путіна Пєсков також заявив, що Росія повинна спершу отримати інформацію від американської сторони, а вже тоді обговорювати питання тридцятиденного припинення вогню. Повертаюсь до Рубіо. Друге цікаве, що він заявив, це питання територіальних поступок, яке обговорювалося на перемовинах. Але жодних деталей Рубіо не сказав. Не коментувала і наша сторона. При цьому сьогодні стало відомо про ймовірний вихід українських військ з Курщини. А це вже територіальна поступка чи ще ні? Адже курська карта була важливою в руках Зеленського. А якщо ми її втрачаємо, то що отримуємо натомість? Тим паче, якщо перемир'я не буде і ми просто втрачаємо цей козир. Наразі дуже багато питань, але без відповідей і реакції української сторони. Водночас секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко каже, що повного виходу зе ес у з Курщини ще немає.
Бійцями, які там знаходяться, то вони не підтверджують нашого повного виходу з Суджі. Там є інформація, що росіяни зайшли в певну частину, продовжуються бої, росіяни там контролюють, контролюють певну е, територію, яка там за річкою знаходиться. Але інформації про те, що наші повні, повністю вийшли з Суджі, станом там на дві години назад, е, в мене немає. Але те, що ситуація там е, складна, що росіяни тиснуть, е, це дійсно правда.
А ось оновлення на мапі Deep State показують те, що Зе Ес У рухаються до кордону і виходять із Суджі. Знову повертаюсь до заяв Рубіо. Він сказав, що за дотриманням перемир'я можна буде слідкувати за допомогою супутників. Тобто не треба ніяких спостерігачів чи миротворчих сил, а достатньо спостереження з космосу. Ну окей, подивимось, як це буде на практиці, якщо дійде до перемир'я, якого так хочуть всі українці. Четверте, на столі перемовин може бути питання санкцій Є С проти Росії. Держсекретар С Ш А не повідомив деталей, але, вочевидь, мова може йти про зняття санкцій. І п'яте, про що хочу сказати, це угода про корисні копалини. Марко Рубіо наголосив, що С Ш А не розглядатимуть угоду про копалини як частину гарантій безпеки. Водночас наголосив, що Штати хочуть гарантувати довгострокову безпеку Україні. Бо ж який сенс втрачати час, якщо через три-шість років знову побачити, як спалахне війна? Рубіо підкреслив, що Штати в цьому не зацікавлені. І ось буквально щойно переговорний процес прокоментував і президент Зеленський. Скажу вам головні тези з його заяви. Щодо Курщини, Росія тисне, але Зе Ес У продовжують виконувати бойові задачі. При цьому робиться все, щоб максимально зберегти життя воїнів. Щодо переговорів, ми хочемо завершити цю війну, і якщо Росія готова, то будуть відповідні рішення. Якщо ж Росія не готова, то Україна сподівається на сильні кроки від Сполучених Штатів. При цьому президент України наголосив, що не знає деталей тиску С Ш А на Р Ф. Щодо територіальних поступок, Україна не визнає окупованих територій російськими, і це головна червона лінія. Щодо угоди про корисні копалини, Україна готова до рамкової угоди стосовно корисних копалин. Отже, почули позиції С Ш А і України. Тепер чекаємо пропозиції Росії. Зараз м'яч на боці Кремля. А як ви вважаєте, питання яких територіальних поступок обговорювалося на зустрічі між українською та американською делегаціями? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.